Так, добрий день, дорогі учні, мами, тато. Вирішила вам зробити невеличке відео інструкцію до діагностичної роботи з математики. Отже, ось так виглядає завдання до діагностичної роботи. Ви маєте взяти подвійний листочок. Ось тут підписати її. Ви від початку відраховуєте 5 клітиночок, ставите крапочку на шостій, потім спускаєтесь на 10 клітиночок і на 11 починаєте підписувати. Так, <clears throat> підписуєте ось так. Діагностична робота, наступний рядочок з математики, наступний рядочок там учня або учениця, наступний рядочок, наступний, наступний, і в кінці підписуєте своє прізвище, ім'я в родовому відмінку. Все. Більше тут нічого не пишете. Потім розгортаєте цей листочок і починаєте писати ось з цієї сторони. Записуєте просто завдання 1. <clears throat> Перше завдання. Треба виконати письмове множення. Так, ну я приблизно взяла приклади, такі, як у вас будуть, так? Давайте їх трошки обговоримо. Отже, наприклад, 123 помножити на 5. Що робимо? Починаючи, ну, по-перше, ми записуємо кожну цифру в окремій клітиночці і підписуємо цифру під цифрою. Так? Тепер починаємо множити. 3 помножити на 5 буде 15. Це означає, що 5 одиниць і 1 десяток. Одиниці ми записуємо, а 1 десяток запам'ятовуємо над десятками. Тепер множимо десятки. 2 помножити на 5 це буде 10, та ще плюс 1 буде 11. Це 1 десяток і 1 одиниця. Одну одиницю записали, десяток запам'ятали над наступним розрядом. Тепер 1 помножити на 5 буде 5, та ще плюс 1 буде 6. Ну, тут нічого складного немає. <clears throat> Наступний приклад. Ми бачимо, що у нас є 0. Нам це число, наприклад, треба помножити на 6. Ми число 6 записуємо не під нулем, а під трієчкою. Таким чином, щоб у нас 0 залишився за межами інших чисел. І виконуємо обчислення. 3 помножити на 6 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 2 помножити на 6 – 12, плюс 1 – 13. 3 записали, 1 запам'ятали. 1 на 6 – 6, та ще плюс 1 буде 7.
І тепер, коли ми обчислили, ми оце 0 просто спускаємо донизу. Так? Оцю рисочку ви не пишете, це я позначила просто для вас, щоб було видно, що 0 ми пишемо окремо. Наступний <clears throat> приклад, коли нам треба число помножити на кругле число. Наприклад, 123 помножити на 400. Що робимо? Ми 400 записуємо знов-таки таким чином, щоб нулі були за межами інших чисел. Ми на ці нулі множити не будемо, ми їх просто потім знесемо донизу. <clears throat> Так і виконуємо обчислення. 3 помножити на 4 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 2 на 4 – 8 та плюс 1 – 9. Записали. 1 помножити на 4 буде 4, і ці два нулі тепер просто зносимо донизу. Так. Далі записуєте завдання 2. Далі треба виконати письмове ділення. Знов таки я загальні приклади взяла, трошечки розкажу. 237 ділимо на 3. Спочатку нам треба визначити кількість цифр у частці. Для цього визначаємо перше неповне ділене. Число 2 менше, ніж 3, тому ми 2 не можемо обділити на 3. Тому ми візьмемо 23. 23 – це буде перше неповне ділене. Отже, у нас у частці буде 1, 2, дві цифри. Можемо рахувати таким чином. А можемо думати так, що ми будемо ділити спочатку 23 десятка. 23 десятка ми поділимо на 3. У нас будуть десятки у відповіді. Потім ми знесемо одиниці, поділимо на 3 і отримаємо, що у відповіді одиниці. Отже, хоч так, хоч так, у нас виходить, що у частці буде дві цифри. Тепер починаємо ділити. 23 поділити на 3 націло не ділиться. Отже, ми маємо взяти менше число. 22 не ділиться на 3, 21 підходить. 21 поділити на 3 буде 7. Отже, записали у відповідь 7 і робимо перевірку. 7 помножити на 3 – це буде 21. Записали. Нам треба було поділити 23. Ми поділили 21. Скільки в нас залишилось? Ще залишилось 2. Перевіряємо: 2 менше, ніж 3, отже, ми виконали правильне ділення. <clears throat> Тепер ми маємо спустити одиниці наступного розряду. Цифри при діленні ми спускаємо по клітинкам, як на ліфті. По клітиночці рівно вниз, як на ліфті, не вбік. Інакше вийде неправильно. Спускаємо 7, отримали 27. Тепер ми 27 ділимо на 3, це буде 9. Записали. Перевіряємо. 9 помножити на 3 буде 27.
Нам треба було поділити 27. Ми всі ці 27 одиниць поділили націло, більше нам ділити нема що. Все. Так, наступний приклад. 1200 поділити на 5. Знову визначаємо кількість цифр у частці. 1 на 5 поділити не можемо, бо 1 менше, ніж 5. Отже, ми візьмемо 12. Значить, у нас у частці буде 1, 2, 3. 3 цифри. Або можемо міркувати так, що ми будемо ділити 12 сотень. Отже, у нас у частці будуть сотні, десятки, одиниці. 12 ділимо на 5. Націло не ділиться, беремо менше число. 11 не ділиться, 10. 10 поділити на 5 буде 2. 2 записуємо, перевіряємо. 2 помножити на 5 буде 10. Із 12 ми змогли поділити тільки 10. У нас ще залишилося 2. 2 менше, ніж 5, отже, ми поділили правильно. Тепер спускаємо наступні одиниці, це у нас 0. 20 ділимо на 5, буде 4. Перевіряємо, 4 на 5 буде 20. Віднімаємо. Так, ми бачимо, що ми поділили націло. Але ми помічаємо, що у нас у частці ще стоїть крапочка, тобто там ще має бути якась цифра. І ми бачимо, що ми не спускали ще один нуль. Отже, оцей нуль ми просто записуємо у частку. Переносимо його сюди. Так, і наступний приклад, коли у частці буде 0. 225 поділити на 3. Визначаємо перше неповне ділене. 2 менше, ніж 3, не можемо поділити. Отже, ми візьмемо 22. 22 на 3 націло, візьмемо 22, тобто у нас у частці буде 1, 2, дві цифри. Або ми міркуємо так, що ми будемо ділити 22 десятка, подалі йдуть тільки одиниці, 22 десятка поділимо, у нас будуть десятки у відповіді, а якщо є десятки, то будуть ще й одиниці. Отже, все одно виходить, що буде два розряди, одиниця, десятки або дві цифри. 22 ділимо на 3, націло не ділиться. Треба взяти менше число. 21. 21 поділити на 3 буде 7. Записали. Перевіряємо. 7 на 3 – 21. Із 22 ми змогли поділити 21. Залишилось ще 1. І перевіряємо 1 менше, ніж 3, і спускаємо одиниці наступного розряду. 15 ділимо на 3. Ага, тут трошки я взяла неправильне число.
Ну добре, давайте 15 поділимо на 3, це буде 5. 5 помножити на 3 буде 15. Так? Ось ми націло поділили. Розглянемо такий приклад. 412 поділити на 4. Так, визначаємо перше неповне ділення. Ми бачимо, що це у нас буде число 4. 4 дорівнює 4 можемо поділити, буде 1. Отже, в частці у нас буде 1, 2, 3 цифри. Ділимо. 4 поділити на 4 буде 1. 1 помножити на 4 буде 4. Ми бачимо, що у нас було 4 сотні, ми їх всі 4 поділили. 4 мінус 4 буде 0. Але ми 0 не записуємо, бо нам ще є що зносити. 0 не записуємо, а одразу зносимо одиниці наступного розряду. 1 поділити на 4 ми не можемо. Тобто, іншими словами, 4 в одному поміщується 0 разів. Отже, отут ось частку ми записуємо 0. Перевіряємо. 0 помножити на 4 буде 0. Віднімаємо. Нам треба було поділити 1. Ми нічого не змогли поділити, отже, у нас цей 1 так і залишився. І тепер можемо спускати одиниці наступного розряду. Тепер 12 ділимо на 4, це буде 3. Перевіряємо, 3 на 4 буде 12. Ось тепер ми число поділили націло. Так, але ось цей етап, коли ми ділили на 4, отримали 0, ми можемо пропустити. Тоді у нас обчислення будуть виглядати так. Ми 4 поділили на 4, отримали 1. Перевірили, 1 на 4 буде 4. Відняли, 4 мінус 4 буде 0, але ми не записуємо, зносимо одиниці наступного розряду. 1. 1 на 4 поділити не можемо. Нам треба далі зносити. І щоб дати нам можливість далі зносити одиниці наступного розряду, ми у частку записуємо 0. Ну, ми ніби заплатили за те, щоб знести наступні одиниці. І тоді ми одразу зносимо наступні одиниці. І тепер же 12 ділимо на 4, це буде 3. Перевіряємо, 3 помножити на 4 буде 12. І віднімаємо. Тобто ми трошечки можемо скоротити цей етап.
Так, далі записуємо завдання 3. Це буде рівняння. Рівняння не просте, а складене. Що це означає? Щоб розв'язати це рівняння, нам треба ну, нібито розв'язати два рівняння, виконати дві дії. Отже, х поділити на 5 дорівнює 16 відняти 8. Перше, що ми маємо зробити, це подивитися, чи можемо ми в рівнянні вже виконати якусь дію. Розуміємо, що х поділити на 5 ми не можемо, а ось 16, від 16 відняти 8 ми можемо. Отже, ми зараз виконуємо цю дію. Тому нижче х поділити на 5 ми так і залишаємо. Ми тут нічого не можемо зробити. Дорівнює. А ось з правої сторони ми виконуємо обчислення. 16 відняти 8 – це буде 8. Ми отримали просте рівняння. Тепер розв'язуємо його. У нас є ділене, невідоме, дільник і частка. Для того, щоб знайти ділене, нам треба частку помножити на дільник. Отже, нижче ми записуємо х дорівнює. Яким шляхом ми будемо знаходити х? Розписуємо свої міркування. Нам треба 8 помножити на 5. Більше нічого далі не пишемо. Тепер нижче пишемо х дорівнює і обчислюємо цю частину. 8 помножити на 5 дорівнює 40. Все, ми з вами знайшли розв'язання цього рівняння. Але далі нам треба зробити ще перевірку. Отже, підвели лінію. І тепер у перше рівняння замість х ми підставляємо знайдене значення. У нас буде так. 40 поділити на 5 дорівнює, приписуємо все, як у першому рівнянні. Тепер зробити перевірку, що це означає. Це означає, що ми маємо порахувати значення лівої частини, значення правої частини. І ці значення у нас мають дорівнювати одне одному. Тобто ми маємо довести, що при цьому значенні х рівняння дійсно вірне. Права частина дорівнює лівій частині. 40 поділити на 5 – це буде 8. Тобто ми нижче тепер пишемо. 40 поділити на 5, ми обчислили, це буде 8. 16 поділити на 8, обчислюємо праву частину, це буде 8. Значення лівої частини дорівнює значенню правої частини. Отже, ми рівняння розв'язали правильно. І розв'язання рівняння, і перевірка мають бути на вашому листочку. Не десь там на аркуші або в калькуляторі. Все має бути на листочку.
Так, далі записуємо завдання 4. Треба знайти, ну, у вас тут інші числа, я покажу на своєму прикладі. Треба знайти 2 шостих від числа 36. І ви так записуєте. У вас буде, наприклад, треба знайти 3 п'ятих від, і далі там перше число 635. Так, і далі пишете дорівнює і далі розв'язуєте. Отже, щоб знайти 2 шостих від числа, нам треба пам'ятати, що таке дріб. Оце дріб 2 шостих. Що він означає? Нижнє число показує, наскільки частин розділене ціле число, а верхнє число показує, скільки таких частин взяли. Отже, у нас дві частини, нам треба знайти дві частини із шести частин числа 36. Тобто там число 36 спочатку треба розділити на 6 частин, а потім дізнатися, а скільки будуть дві таких частини, чому вони будуть дорівнювати. Отже, ми число 36 спочатку ділимо на 6 частин, на нижнє число, а потім множимо на верхнє число. Так, 36 поділити на 6 буде 6, 6 помножити на 2 дорівнює 12. Все, оце ви знайшли. У вашому випадку нам треба знайти 3 частини із 5 від числа 635. Тобто нам 635 спочатку треба розділити на 5 рівних частин. Ми дізнаємось, чому дорівнює 1 п'ята така частинка. А потім дізнатися, а скільки ж 3 таких частинок будуть дорівнювати. Тобто помножити на 3. Записуєте наступне завдання 5. Треба знайти число, якщо 5 сьомих його дорівнює 335. Як ви це записуєте? Я на своєму прикладі показую. Наприклад, мені треба знайти число, якщо 3 п'ятих мого числа дорівнює 9. Що це означає? Що взяли якесь число, його поділили на 5, на 5 рівних частин. І 3 таких частин із 5 можливих – це 9. Мені треба знайти ціле число. Що робимо? Спочатку записуємо, що 3 п'ятих числа дорівнюють 9. Тоді ставимо крапку з комою і показуємо, як ми будемо знаходити ціле число. Щоб знайти ціле число, нам треба спочатку дізнатися, а чому дорівнює 1 п'ята від того загаданого числа. А у нас 9 – це 3 таких частин. Отже, ми 9 маємо спочатку поділити на 3, дізнаємось, чому дорівнює 1 п'ята частина, а потім помножити на 5, тому що наше ціле число містить цілих 5 таких частин. Отже, ми 9 спочатку ділимо на 3, А потім множимо на 5. Так, і це буде 15. Ось виходить, що моє загадане число 15, а 3 п'ятих цього числа це буде 2. Ну і останнє завдання – це задача. Задача на швидкість. Щоб зрозуміти, щоб розв'язати ці задачі, треба спочатку розуміти, що таке швидкість. Так, я вам скидала відео, я сподіваюся, що ви подивилися. Ну, ще раз нагадаю. Швидкість – це скільки об'єкт, скільки об'єкт долає, яку відстань долає об'єкт за одну одиницю часу. Тобто, наприклад, якщо людина йде одну хвилину і за одну хвилину людина проходить 7 метрів, то швидкість цієї людини це буде 7 метрів на хвилину. Тобто за одну хвилину людина пройшла 7 метрів. Це буде її швидкість. Так, якщо автомобіль проїхав за одну годину 85 кілометрів, то його швидкість буде 85 кілометрів на годину. Тобто за одну годину він проїжджає 85 кілометрів. Оце треба розуміти. І якщо нам сказано, наприклад, що людина йде зі швидкістю 7 метрів на хвилину, і таким чином, з такою швидкістю вона йде 2 хвилини. Як нам знайти відстань, яку пройде ця людина? Якщо кожну хвилину вона проходить по 7 метрів, і таким чином вона йде 2 хвилини, то скільки вона пройде? Звичайно, вона пройде вдвічі більше, тобто нам треба її швидкість помножити на час, 7 помножити на 2. Якщо нас запитають, що машина проїхала 170 кілометрів зі швидкістю 85 кілометрів на годину, як нам дізнатися, скільки часу витратила ця машина? Ось, наприклад, машина проїхала 170 кілометрів, і вона їхала зі швидкістю 85 кілометрів на годину. То скільки часу вона витратила? А ми думаємо, що машина за одну годину проїжджає 85 кілометрів. Скільки разів у 170 кілометрах вміститься по 85 кілометрів? Звичайно, нам треба 170 поділити на 85. Так, ми 170 поділимо на 85, і це буде 2 години. Тобто в одну годину машина проїхала 85 кілометрів, в другу годину проїхала 85 кілометрів. Всього вона проїхала 170 і витратила на це 2 години.
Так, у вас задача така. Із села до міста виїхав автомобіль, рухаючись зі швидкістю 62 км на годину. Одночасно назустріч йому з міста виїхав мотоцикліст, рухаючись зі швидкістю 40 км на годину. Вони зустрілися через 2 години. Яка відстань між селом і містом? Отже, щоб розв'язати таку задачу, нам спочатку треба зрозуміти взагалі, що відбувається. Ми розуміємо, що у нас два об'єкта рухаються назустріч один одному. Отже, ми це схематично можемо зобразити. Ось таким чином. Ось у нас із села до міста, ось тут у нас село, ось тут у нас місто. Із села до міста виїхав автомобіль. Одночасно назустріч йому, тобто з міста в село, виїхав мотоцикліст. Вони зустрілися через 2 години. Тобто десь посеред цієї дороги вони зустрілися. Ось у нас прапорець такий, означає, що вони зустрілися. Так, далі позначаємо, що автомобіль у нас рухався зі швидкістю 62 км на годину. А мотоцикліст їхав зі швидкістю 40 км на годину. Так, що ще нам сказано? Нам сказано, що вони зустрілися через 2 години. Тобто автомобіль їхав скільки? Він їхав 2 години. Мотоцикліст скільки їхав? Теж їхав 2 години. І нам треба дізнатися, яка ж відстань між селом і містом. Я думаю, що коли ми зробили ось таку схему, то стало зрозуміло, що оцю всю відстань між селом і містом машина і машиніст, чи як його там, мотоцикліст і автомобіль подолали разом. Вони всю цю відстань проїхали разом. Автомобіліст проїхав свій шматок дороги, а мотоцикліст проїхав свій шматок дороги. То якщо ми обчислимо, скільки проїхав один, а для цього у нас є швидкість і час автомобіліста. Дізнаємося, скільки проїхав другий, а для цього знов-таки у нас є його швидкість і є час. І ми можемо тоді всі ці дві довжини скласти разом, і ми отримаємо цю відстань між селом і містом. Це перший спосіб розв'язання цієї задачі. Другий спосіб.
Ми розуміємо, що у нас автомобіліст і мотоцикліст наближалися один до одного, так? Вони їхали рівну кількість годин. Тобто, якщо ми з вами дізнаємося, а наскільки вони зближалися один до одного за одну годину, і ми знаємо, що таким чином вони наближалися один до одного 2 години, то якщо будемо знати, скільки вони разом проїхали за одну годину, ми зможемо дізнатися, скільки вони разом проїхали за 2 години. А це якраз у нас і буде відстань між містом і селом. Все, сподіваюся, що ви впораєтесь із завданням. Чекаю ваші роботи. Ну, давайте хоча б до середи. Дуже не затягуйте і, будь ласочка, поставтесь відповідально, тому що в цей раз ми будемо все роздруковувати і буде перевірка. То давайте не підводити один одного. Все, дякую всім за увагу. До побачення.